Здоров'я бажаю, шановні підписчики. Ось ми, бачите, вже басейн прийняли, вже в нас осінь, сезон закінчився, поприймали все. Хочу вам розповісти трішечки про сонячні панелі, про інвертор. Трошки ми вдосконалили, не трошки, а добре вдосконалили. На даний час, зараз ось у мене невелике тут приміщення, тут є санузел, є бойлер, є мікроволновка, хвильова піч, є у нас телевізор, освітлення, водичка скважина підключена і, до речі, брудер. Це все працює в нас на станцію, яку ми вже завершили повністю, п'ять з половиною кіловат, її достатньо, йдемо, я покажу. Ось хто за нами спостерігав. Були тут акумулятори, ми їх зробили таку тумбу, все спакували в тумбу, зробили столешницю, можна каву попити так за нею. Якби винесли сюди включатель, можна їх відключити, включити. Стоїть біля інвертора. Інвертор, як бачите, мережа в нас виключена, ну, нулі стоять. Недавно приїхав електрик, встановив такий грамотний нам включатель, який переключається з мережі на, на сонце і на акумулятори. Тобто зараз мережа відключена, включено сонце і, і акумулятори. Бачите, ось у нас чотириста ватт дає сонце. І вже зарядилися п'ятдесят восьми амперні у нас акумулятори, вже вони зарядилися. І їх достатньо мені буде на всю ніч. Тобто цього достатньо на кімнату, на брудер і на водичку. Дивіться, шановні підписчики, електроенергія, я вже говорив, в промзоні в нас дорога, десять гривень кіловат. Тобто ми переходимо опалення пічне, освітлення, акумулятори, є у мене холодильні камери, вони достатньо багато беруть, споживають електроенергії. І вже сьогодні я відкрив, знайшов інвертор на, на дванадцять кіловат. Вже трьохфазний, є у задумках встановити другу станцію, вже дванадцять кіловатну і на триста вісімдесят вольт. І до них також придбати акумулятори. Так що, якщо ми спланували, то будемо робити. Слідкуйте, ми це будемо вам показувати.
Як бачите, все знаходиться в нас е, невеликий навіс. Е, Вже ми положили плитку, тро- трішечки окультурили, але на зиму треба, якби, щоб температура не, бу- не коливалася, треба стабільна температура, то вирішили, що зробимо сюди, ставимо вікна, двері. І буде в нас така веранда, буде воно знаходитись е, в приміщенні. Так що слідкуйте, все ми вам покажемо. На цьому все. До побачення. До нових зустрічей.